Чому нейрографіка прискорює те, що ви бажаєте? Тобто, чому нейрографіка прискорює те, що ви малюєте у ваших нейророботах? Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки і коуч. Так от, чому ж нейрографіка прискорює те, що ви малюєте, і те, чого ви бажаєте? Перш ніж дати відповідь на це запитання, давайте з вами коротко поговоримо про кроки, як ми формуємо нашу реальність. Перший крок. Ви притягуєте в своє життя те, про що ви думаєте і що ви відчуваєте. Другий крок. Будь-яка картинка, яку ви знову і знову візуалізуєте в своїй голові, вона впливає на ваше несвідоме. Третє. Коли ця картинка, яку ви візуалізуєте, вшивається у ваше несвідоме, то у вас формується новий нейронний зв'язок. І це стає вашою програмою, яка буде притягувати у ваше життя події, людей, ситуації відповідно до вашої картинки, тобто до вашої програми. І четвертий крок – ви це все повинні закріпити своїми діями, тобто почати робити хоч якісь кроки до реалізації того, що ви собі там задумали. І ось оці чотири кроки, вони дійсно формують нашу реальність. Але це процес, це не відбувається миттєво, це процес. І дуже часто на цьому шляху нам починають заважати наші страхи, сумніви чи ще щось. Так от, як же через нейрографіку ми можемо прискорювати і посилювати ось ці всі процеси? Перше. Кожну нейророботу ми малюємо на конкретний запит. Без теми нейрографіку ми не малюємо. Друге, коли ми малюємо нашу тему, то ми її візуалізуємо через нейролінії і фігури. І відразу посилюємо цю картинку через емоції, відчуття, реакціями в нашому тілі. Ну, хто практикує нейрографіку, той розуміє, про що я зараз говорю. Третє. Через нейролінію і скруглення ми створюємо новий нейронний зв'язок. Тому що вже давно доведений факт, що коли ми пишемо від руки або малюємо, то це формує кору головного мозку і формує нові нейронні зв'язки. Наше письмо або малювання – це почерк нашого мозку. Наше письмо або малювання – це прямий зв'язок з нашим мозком. В той момент, коли людина пише або малює рукою, її мозок починає працювати на певних частотах. І це також доведений факт. Тобто, увага! Коли ви малюєте нейрографіку, ви в моменті тут і зараз вже створюєте нові нейронні зв'язки на вашу тему.
Так, без нейрографіки ви, звісно, також можете створити нові нейронні зв'язки на вашу тему, тобто створити нові програми, але це тривалий процес. Тобто ви повинні тривалий час візуалізувати те, що ви хочете. І я повторюся, що досить часто на цьому шляху нам починають заважати страхи, сумніви чи ще щось. А через нейрографіку ви відразу під час малювання потрапляєте до операційної системи нашої підсвідомості і вносите вже необоротні зміни у свої програми або створюєте нові нейронні зв'язки, ну тобто нові програми. І це в рази прискорює реалізацію того, що ви хочете. Плюс, коли ми малюємо нейрографіку, то ми використовуємо нейролінію. А нейролінія, вона біонічна, тобто має якість природи, і наше несвідоме сприймає її як зрозумілу для нього інформацію. Тому саме за допомогою нейролінії ми можемо оминути сумніви і обмежуючі програми нашого мозку, відразу даємо посил до нашої несвідомості. І це, повірте, дуже ефективно працює. Плюс в нейророботах ми робимо скруглення, і це також певним чином впливає на наш мозок. Ну і енергія кольору в наших нейромалюнках. Про те, що колір впливає на біоритми і частоту нашого мозку, вже давно доведено і неодноразово. І ще такий момент. Так як це все ми робимо через малювання, то ми задіємо нашу мілку моторику, тобто наше тіло. І наш мозок і несвідоме сприймає це вже як певні кроки, тобто як певну дію. І цим ми посилюємо створення нових нейронних зв'язків і нових програм. Тому саме ось таким чином нейрографіка прискорює те, що ви бажаєте, тобто те, що ви малюєте. Якщо ви хочете попрацювати із своїм запитом через метод нейрографіка, то я в описі до цього відео залишу посилання на інформацію про майстер-класи і інтенсиви. Вони в записі, тому ви можете їх придбати і доєднатися до нас в зручний для вас час.